Я недаремно у такому капелюсі. Представляю вашій увазі сучкоріз Felco 211-60, Швейцарія. Пройдемо по параметрах. Загальна довжина сучкоріза 60 см. Виробником заявлено, що гілки він ріже до 35 мм. Ручки виготовлено з алюмінію, самі ножі з загартованої сталі. Виглядає якісно. Показую більш детальніше. Все це виглядає бездоганно. Є мікрорегулятор, бачите? Люфтів ніяких немає. Він легенький, вага у нього скільки тут? 885 грамів. Це легенький сучкоріз. Також зверніть увагу на ось цей надпис. Ось оцей надпис. Бачите, такий надпис стоїть на швейцарських годинниках. А це про щось говорить. Тому це якість. До речі, при замовленні даного кущорізу на сайті Клуб рослин ви отримаєте в подарунок таку ж кепочку Felco. При замовленні сучкорізу на сайті Клуб рослин вкажіть промокод СУПРУН, і вам буде додаткова знижка 5%. Хай ваші сади будуть доглянуті, гарні та успіху вам у цій справі.